Маю такий цікавий рецепт салату. Я, як його перший раз приготувала, я була дуже здивована, тому що буряк з чорносливом я дуже люблю і це дуже смачно. А морква з чорносливом. Я усі продукти підготувала, зараз усе швиденько покажу. Дві морквини натираю на терці для корейської моркви. Натерла моркву. До моркви додаю пачечку кисломолочного сиру 200 грам. 100 грам чорносливу добре промила і нарізаю. Нарізаю полоскою. Перекидаю в миску. Два зубчики часника натираю. Підсушила кунжут і подрібнила трошки арахісу. Додаю сюди сіль, перець і салат заправляю сметаною. 4 столові ложки. Це все добре перемішую. Також салат можна заправити йогуртом. Це дуже цікавий смак, солодкуватий, з поєднанням хрусткої моркви, часник. Ну, це дуже смачно. І тепер це є один із найулюбленіших моїх салатів. Обов'язково спробуйте приготувати. Виходить дуже смачно.